Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як працювати, власне, з клієнтами і про саме головне питання, яке ми можемо їм ставити, тобто why. Власне, чому клієнт дуже часто не правий? Ну, я зразу зроблю ремарочку, та, що ми говоримо сьогодні саме про клієнтські запити на якусь розробку, то, що стосується нас, та, і в тому числі на розробку того, що ведеться на платформі Power Apps і загалом Business Solution від Microsoft. Тобто от про це. Тут я взяв таких буквально чотири найпоширеніших прикладів, то, що я кажу, по верхам, та далі буде трошки деталізації по конкретним кейсам, але як оце питання чому, як його ставити клієнту, да, ну, тому що ти, ясно, ти не будеш постійно питати клієнта чому, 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 бо це як мінімум виглядає непрофесійно, але як оце питання чому перефразовувати, наприклад, чому це важливо? Тут клієнт тобі може багато чого розказати, чому для нього важливо зробити саме те, що він хоче, або клієнт нічого не зможе на це сказати. Відповідно, ви будете розуміти, що це просто хотілка. Так само питання, чому це актуально саме зараз? Це питання, власне, дозволяє нам трошечки зробити такий глибший investigate, як процес відбувався до цього моменту, чи він взагалі був в клієнта, якщо він був, то де які є в ньому дірки, та де які є просадки, можливо, де які є ризики, чому цей процес виглядає неоптимальним і чому саме зараз воно набуло актуальності, чи в них щось міняється, чи хтось просто це ухвалив рішення, що це стає критичним. Наступне питання, так, власне, чому саме таким чином? Тут знову референс до теми, чому саме таким чином? Тому що клієнт дуже часто знає, що він хоче, але його business need є закопаний під кількома шарами, кількома слоями того, що клієнт собі вже сам придумав як технічний solution, як технічне рішення своєї проблеми. І в тому є велика небезпека, тому що клієнт, не маючи експертизи, може хотіти зовсім іншу річ, ніж йому насправді треба. Тому оце питання, чому саме таким чином, воно вкрай важливе клієнту його ставити і докопуватися до першопричини того, що він насправді хоче. Ну і чому саме ці люди, теж хороше питання, бо зазвичай ти спілкуєшся на стороні клієнта з кількома людьми, а працює в нього в різних компаніях від десятків до тисяч людей. І якщо тобі кажуть, що треба щось збудувати для конкретних людей, ти маєш поцікавитися, чому саме ці люди і що ці люди взагалі роблять зараз, і чи готові вони взагалі приймати той процес, який ви побудуєте, його обслуговувати і забезпечувати його там як мінімум нормальними якісними даними і слідуванню того процесу, який ви збираєтесь побудувати. Далі, власне, те, що я говорив вище, та воно все має на меті, оце власне питання чому, воно має на меті одну єдину базову річ – докопатися до business need клієнта. Знову таки, вияснити, та, чи клієнту взагалі потрібно те, що він хоче, чи йому це не потрібно. І якщо потрібно, то для чого саме? Я тут написав фразу, що взагалі ідеально, звісно, будь-який процес, будь-яка автоматизація, вона може, ну, вона повинна мати вимірювальний фінансовий результат. Ну, наприклад, якщо ми автоматизуємо введення даних ручне, то це там, наприклад, економія часу стількох співробітників впродовж там кожного дня по стільки-то годин, і це там, наприклад, економія стількох доларів заробітної плати. Або, наприклад, якась валідація даних, і це зменшення ризиків того, що буде якась втрачена інформація, відповідно, ризик втрати клієнта, наприклад, або ризик втратити кейс в клієнта. Це от, власне, що стосується вимірного результату. Але ми живемо в реальному світі, і далеко не завжди те, що хоче клієнт, можна поміряти, оцифрувати, але принаймні явний бізнес need, добре, щоб він був озвучений. Ну, звісно, якщо це не якийсь там дуже дрібний request з серії, там, не знаю, змініть мені шрифт, чи змініть мені відступи між строчками в notification, ну, це явно там докопуватись не потрібно. Але зазвичай, та, якщо клієнт просить вас загалом побудувати новий notification, нове сповіщення, то добре би знати, для чого воно йому потрібно і чому, ну, власне, чому воно виникає. Та? Тобто, чи зараз є проблема з тим, що якісь заявки не опрацьовуються, чи якась інша причина. От, власне, цей бізнес need дуже добре знаходити в клієнта. Ну і ще одна річ, власне, трошки фраза вище, та ще дуже добре співставляти те, що клієнт вас просить, з його якимось стратегічними цілями, але це, власне, за умови, якщо ви їх знаєте, якщо ви з клієнтом це проговорили, погодили і так далі. В нас в компанії є квартальні дзвінки, та, але я знаю, що не у всіх клієнтів вони так явно мають борди, та, тобто навіть квартальний дзвінок може не мати, ну, типу, не дати як результат там чітко визначений набір критеріїв, та, тобто у вас може бути просто загальне там обслуговування, підтримка роботоздатності системи. І це такий кейс, сподіваюся, доволі рідкісний в нас, але якщо у вас ці квартальні цілі, стратегічні цілі є, то добре приміряти все, що клієнт просить, до оцих стратегічних цілей. Особливо, якщо у вас воно виходить за scope, тобто ви не вкладаєтеся в якісь спринти, в якісь планування, то оце клієнту треба теж підсвічувати, що те, що ви просите зараз, воно не співпадає, наприклад, і давайте ухвалювати рішення, що ми з цим робимо. Наступна річ, власне, яка важлива теж в питаннях чому, це отримування відповідей. Тут ми тільки швиденько так пробіжимося, бо про це вже ми теж багато разів говорили, і на академіях в тому числі. Для того, щоб отримувати від клієнта відповіді, та нам потрібно зробити деякі кроки. От якщо я в клієнта щось питаю, особливо, власне, про бізнес need, якісь такі речі, та це досить відкриті питання, які заставляють клієнта думати, включати якийсь аналіз, можливо, дивитися дані спочатку, а тоді робити аналіз. Вони є доволі складними. І для того, щоб, власне, отримати від клієнта відповідь, ми можемо йти такими кроками. Тобто спочатку питання повторити без перефразування можна тільки один раз. Якщо ви поставили питання двічі і клієнт вам жодного разу на нього не відповів, то треба з цим щось робити, бо, ну, якби просто його далі повторювати не буде мати ніякого сенсу, тільки, можливо, негатив від клієнта. Власне, далі, для того, щоб трошки з клієнта стимулювати, ми можемо те питання трошечки зробити більш конкретним. Наприклад, накидати якихось кілька варіантів, як можна взагалі на це питання відповісти. Та? Тобто, що би ви хотіли почути у відповідь на своє запитання. Якщо клієнт і на це теж не реагує, якщо йому далі тяжко, то ми можемо обмежити вибір спочатку до двох варіантів, а потім взагалі до одного варіанту. І один варіант – це з серії, що ми пропонуємо таке-то рішення, як найбільш оптимальне, скажіть та або ні. Тут, якщо я прошу approve, я прошу просто це заапрувити. Я навіть не пишу, що якщо ви не апрувите, то скажіть мені, як робити інакше, тому що ми живемо, власне, вже в тому суспільстві, де люди привчені до цього правила, якщо критикуєш, то пропонуй заміну. І зазвичай, якщо клієнт скаже, що я якби не готовий це апрувнути, вони самі будуть розуміти, що вони повинні тоді щось від себе запропонувати. Тому от, власне, такий формат питання, що please approve, або якесь інше формулювання, досить polite, і ви можете навіть не просити клієнта дати альтернативу, він сам, якби, ну, в більшості розуміє, що ті альтернативи йому потрібно вам надати. Далі наступний варіант, якщо клієнт вам щось відповів, та ми йдемо по цепочці, ми повинні, власне, бути впевненими в тому, що ми клієнта правильно зрозуміли, і бути також впевненими в тому, що клієнт, власне, відповів нам те, що ми хотіли від нього, і те, що буде потім нами застосовано. Відповідно, для цього дуже добре нам володіти експертністю як в тому, що ми будуємо в наших solution ах, так і насправді теж дуже важливо володіти хоча б базовим розумінням тих процесів, які в клієнта можуть бути. Ясно, що ми не будемо входити в бізнес кожного з клієнтів, чи це там, не знаю, банківська сфера, нерухомість, нафта, будь-що. Але по верхах хоча б розуміти, що відділ продажів має свій пул процесів, а відділ обслуговування клієнтів та customer service має інший набір процесів, і вони дійсно різні. І недаремно, наприклад, в Microsoft це рознесено прямо по окремих продуктах, які мають свої вшиті автоматизації з коробки. Оці речі треба дуже добре розуміти. І дуже класно, якщо ви працювали колись в якихось подібних департаментах, і ви хоча б розумієте, чим відрізняється, ну, власне, навіть якщо говорити про customer service та і field service, там теж є велика різниця, бо customer service – це люди, які сидять в офісі і щось обслуговують, або там, ну, зрідка їздять до клієнтів. А field service – це вже люди, які безпосередньо контактують з клієнтом на місці. І для них, наприклад, може бути критично важливе оновлення даних в режимі онлайн. Тобто він приїхав, поставив точку, що я зачекінився, і щоб вже в системі щось відбулося прямо в цей момент, щось йому перерахувало, щось йому підсвітило і так далі. Оту, власне, специфіку добре розуміти. Ну і те, що я згадував, що та доменна експертиза, вона теж, звісно, дуже важлива, але, ну, це більше бонус, ніж must-have для нашої галузі. Хоча, якщо він є, він дуже важливий. І теж окрема така експертиза, яка, ну, я, наприклад, вкрай рідко її зустрічаю, але вона дуже важлива і вона дуже класно допомагає з клієнтом взаємодіяти, власне, на етапі постановки ТЗ, на етапі розпаковки його на питаннями чому. Це розуміння, як працює не просто сама організація, а як працює її менеджмент. Тобто, який набір процесів є в управлінського персоналу, тобто, що вони дивляться, які звіти вони дивляться, як вони проводять свої наради, яку інформацію вони дивляться поза звітами в системі, в CRM чи в ERP, в будь-якій системі. Чому це важливо? Власне, тому що, ну, в більшості все-таки нам платять компанії, це реквестять менеджери, і так само більшість функціоналу, яку просять, вона все одно рано чи пізно її кінцевими вигодонабувачами, бенефіціарами кінцевими є менеджмент компанії, який в результаті отримує з того, ну, чи приріст продаж, чи кращу задоволеність своїх клієнтів, чи краще планування, наприклад, ресурсів, фінансів і так далі. Але в будь-якому випадку це менеджери. Кажу, я таку експертизу зустрічаю дуже-дуже рідко, але коли я її бачив, це дуже класний приклад того, як ти береш в клієнта ТЗ, як ти з ним можеш спілкуватися на доступній для нього мові. Це дуже корисна річ. Тому, власне, отут, до речі, що я можу сказати? Я закликаю, якщо вас цікавить взагалі управління компанією, то це не означає, що ви повинні там мати зразу ціль, свою компанію чи якісь високі посади, але загалом базове розуміння, що таке менеджмент, воно насправді потрібно на майже будь-якій посаді, та? Тобто, щоб взагалі мати розуміння, що менеджмент вашого клієнта буде від вас хотіти. Тепер, якщо про експертизу ми закінчили, я вибрав насправді такі приклади, з якими я особисто стикався в своїй роботі, і те, де я найбільше зміг фактично зробити декомпозицію цього одного питання «чому» на якісь деталі. Приклад перший, наприклад, якщо в тебе є автоматизація введення даних, отакий запит від клієнта, в першу чергу тобі треба спитати, автоматизація введення даних мається на увазі що? Щоб взагалі люди це не вносили руками, це звідкись автоматично забиралося? Чи все-таки люди це вносять руками, але ми їм полегшуємо задачу, наприклад, там якимись певними методами, які в нас є. І, власне, залежно від того, що клієнт тобі скаже, далі ти можеш свої питання розпаковувати наступним чином. Та? Якщо клієнт хоче автоматично повністю, та, щоб це відбувалось, то перше питання, яке, наприклад, я би задав, як це буде впливати на кількість помилок? Тому що, ну, здається, що автоматичне введення даних, воно дає меншу кількість помилок, але насправді це не очевидно, бо валідація даних вручну живою людиною може дуже часто спрацьовувати запобіжником від того, що в тебе буде якісь вказані неправильні дані у формі, заповнені на сайті, наприклад. Чи от в нашого клієнта є взагалі канал комунікації, який називається мейли паперові, тобто вони реально отримують паперові мейли на пошту і це потім обробляють, вносять в CRM-ку як ліди. І, власне, отут, на цій стадії, тут, в принципі, автоматично дуже тяжко би було це зробити, тому що почерки різні і так далі. Хоча, ну, якби Стів Джобс розпізнавання почерку ще в 80-х вроді робив, але тут, власне, при таких каналах валідація даних вручну живою людиною є вкрай важливою, тому що, ну, правда, в тебе можуть бути просто адреса чи ім'я, чи ще щось написані трохи некоректно, чи вказані некоректно. Жива людина це дуже швидко побачить, поправить і внесе дані правильно в систему. А автоматизація може це пропустити і дати тобі bad data, і, відповідно, далі в тебе все попливе від того. Наступне, власне, теж питання. Якщо так станеться, що в нас все-таки попадуть погані дані, то хто контролює взагалі якість тих даних, і хто, і коли, і як повинен реагувати на те, що ці дані в нас прийшли в поганому вигляді? Ну, по-перше, власне, як це взагалі буде підсвічено, хто про це повинен знати і як, і, власне, хто і як повинен на це реагувати. Наступне питання: хто з тими даними, які ми отримали автоматично, звідкись, неважно звідки, хто з ними далі працює з живих людей? Звісно, там ще є цілий ряд технічних питань більш глибоких і детальних, але я виділив те, що для мене є найважливішим на етапі, власне, постановки ТЗ, і те, що стосується, власне, теми чому, та? Тобто, чому ці люди повинні працювати з тими даними, які ми маємо забирати автоматично? Чому їм не підходить, щоб ці дані хтось вносив вручну? Чи це забирає багато часу, чи вони там погані, чи яка інша причина? Якщо виділити другий випадок автоматизації введення даних, це, власне, просто пришвидшення або певне шаблонізування та введення даних. Наприклад, я думаю, всі зараз бачили Теж Microsoft дуже активно впроваджує автозаповнення форм з допомогою AI. Воно в деяких випадках працює добре, в деяких не дуже добре, але, ну, навіть в нас є випадки, коли ми за клієнта зразу при створенні запису намагаємося деякі поля позаповняти тими значеннями, які, ну, ми знаємо, що там найімовірніше будуть, просто для того, щоб працівник клієнта вручну це не вносив. І от, власне, тут теж можна поставити багато питань, валідацію яких даних нам треба проводити. Тут, власне, суть в чому, що деякі варіанти я бачив там, наприклад, з містом, та в деяких варіантах це прям текстове поле, але в деяких варіантах я бачив, що обмежується це city до певного довідника. Цей довідник тяне там з якихось external ресурсів список міст, воно може залежати від штату, який ти вибереш перед тим, наприклад. Але загалом тут питання валідацію яких даних нам треба включити, тому що якщо не включити валідацію city, наприклад, у вас виникає величезна кількість граматичних помилок, і це в кожному єдному клієнті я бачив. Якщо city є текстом, там завжди буде щось вказано неправильно. Але з іншої сторони, це дає нам варіабельність, бо якщо, наприклад, довідник не містить якихось малесеньких містечок, то в текстовому полі їх можна вказати. А якщо такої можливості нема, ну, значить нема. Знову таки, як підвид цього, я виділив випадок, наприклад, якщо ви вводите option set якийсь, можна пропонувати клієнту давати варіант інше або other, але от тут теж важливо ставити питання, чому люди повинні вибирати це other? Якщо ми щось не передбачили, то, можливо, нам просто варто буде розширити option set. Можливо, якщо ми зараз не можемо бути впевнені, що ми все передбачили, тоді, наприклад, якщо клієнт вибирає other, робити йому обов'язковим текстовий коментар, якийсь, який він мусить залишити, і ми потім будемо, власне, дивитися на ті ліди, де заповнено other, чи там інші записи, та, де заповнено other, і дивитися текстові коментарі, і ухвалювати рішення. Ми розширяємо option set і апдейтимо, власне, існуючі записи, чи це дійсно щось, що виходить за межі скопа, і ми не будемо заради цього роздувати option set. Так само там наступна група питань, які синхронні процеси повинні генеруватися. І тут чому це важливо? Та? Тому що є велика різниця між тим, коли людина вносить дані вручну при спілкуванні навіть з клієнтом, але їй треба просто зафіксувати візит клієнта і якісь дані, які вони уточнили. А інший випадок – це коли потрібно зразу клієнту щось згенерувати, якісь інвойси чи будь-який інший документ, чи клієнт має щось підписати, якийсь agreement вживу. В тому є велика різниця, і залежно від того, що вам клієнт відповість на оце, чому, ви будете розуміти, які solution и, які технічні взагалі аспекти вам потрібно враховувати і що вам потрібно будувати. Ну і, власне, про шаблони даних ви можете виділяти певні якісь паттерни, що, наприклад, одна людина завжди в одному полі вводить одне і те саме, і частково це автоматизувати. Наступна річ, та як контролювати, що дані вносяться невчасно. Те, що я казав, якщо працівник просто фіксує банально факт чогось, що сталося, я зустрічав теж майже в кожному аккаунті проблему, що дані вносяться з великою затримкою, і те, що відбулося в реальному світі, має мітку часу в цифровому світі зовсім іншу, ніж насправді. І Тут теж може бути велика проблема. Багато людей це вирішують тим, що є спеціальне поле дати, яке заповнюється не автоматично системою, а ви просите заповнити це людину вручну, але людині тоді треба пам'ятати додаткові речі і так далі. Тому, власне, тут теж важливо, чи можемо ми заставити людей, наприклад, вносити дані прямо вже. От навіть якщо вони працюють у великому потоці, чи можемо ми зробити це настільки швидким, щоб люди могли вносити дані в режимі онлайн і не чекати кінця робочого дня, чи, не дай Бог, кінця тижня, місяця, щоб дані повносити потім заднім числом. Це такий був великий блок про внесення даних. Другий блок – це, чесно кажучи, просто мій особистий біль, тому що про додавання нових полів, воно здається, що все дуже просто, але насправді, коли ти дійсно знаєш архітектуру системи і продумуєш її трошки наперед, ти розумієш, скільки там всього треба поставити тих питань. При створенні нового поля, насправді, поінтів є не менше, ніж при видаленні, тому що тобі треба покрити кейси, наприклад, де це поле буде використовуватися в поточних процесах. Я маю на увазі, якщо в тебе є якісь мапінги, де щось кудись створюється, чи щось кудись переносить інформацію, в тебе на одному з записів створюється нове поле, відповідно, тобі в ті процеси треба це додати. Та сама історія з існуючими інтеграціями з сторонніми системами. Якщо ти додав в себе в системі нове поле, цілком імовірно, що стороння система теж повинна ту інформацію якимось чином отримати. На самому початку, та як це поле буде заповнятися, вручну чи автоматично, хто це буде робити, ну і, власне, чому це повинно робитися автоматично або вручну, і на підставі чого. І наступна важлива річ – це, власне, які нові процеси нам потрібно під це поле створити. Тому що зазвичай клієнт не просить додати нове поле просто тому, що воно йому потрібно і все. Зазвичай воно йому потрібно або для цілей побудови якихось звітів або дашбордів, або автоматизація певних процесів, та що якщо вибрано таке-то значення, то там зробити якийсь апдейт в сусідніх записах, в дочірніх чи батьківських, неважливо. Тобто, от це теж треба вияснити, чому клієнт хоче додати нове поле, що далі повинно відбутися після того, як це поле заповнено або не заповнено. Оце, власне, дуже в нас частий запит, і я, наприклад, часто забуваю про одну річ, про історичний апдейт та про апдейт існуючих записів в системі. Тобто ми поле додали, але у всіх записах, які вже на цей момент в системі існували, це поле, звісно ж, буде порожнім. Навіть якщо ти визначиш значення, яке є дефолтним, все одно в існуючих записах воно буде порожнім. І отут хороше питання, чи потрібно існуючі записи оновити? Якщо потрібно, то згідно яких правил, згідно якого мапінгу? І чи такий апдейт не повпливає нам на запуск інших процесів, які в системі вже теж є? Та? Тобто у нас можуть бути запросто процеси, які відслідковують будь-який апдейт на записі і щось далі роблять. Тобто це теж ті питання, які потрібно з клієнтом вияснити, і де клієнт далеко не завжди може це передбачити, бо якщо в нас багато хто це пропускає, то клієнти явно більшість цих питань пропускають як ті, які взагалі вони про них не думають. Тому, власне, клієнт може бути трошки неадекватний в оцінці деяких своїх запитів. І останній третій приклад, який я вибрав, це, власне, те, що я говорив про менеджерську експертизу, власне, про побудову звітності. Це теж дуже частий request, тому що насправді будь-який продукт, якщо він є хоча б трошки великим, да, якщо це не там одна нова автоматизація простенька з оновлення нового поля. Якщо це щось більш глобальне і велике, воно зазвичай вимагає того, що потім хтось за цим процесом слідкує і якісь рішення на основі цього ухвалює. І, власне, коли вас просять якісь дашборди, репорти, якісь в'юшки побудувати, хоча б щось, зазвичай це теж має під собою якусь дуже конкретну ціль. Я вже, напевно, років з 10 цю ціль, оце питання чому, ставлю у вигляді, які рішення будуть ухвалюватися на основі цього репорта і як часто це буде робитися. Вам це дає, звісно ж, по-перше, розуміння технічно, як це побудувати, але з іншої сторони, і теж це буде впливати на модель даних, які ви будете взагалі в системі будувати. Тому, власне, питання про звітність треба ставити завжди на самому початку, як тільки ви починаєте моделювати взагалі своє рішення, тому що від того, яку звітність у вас в результаті запросять, у вас може дуже сильно помінятися модель даних, вплоть до того, що тип полів має бути інший, і автоматизації мають бути інші, і теж багато які процеси повинні геть працювати по-інакшому. Тому, власне, це що стосується звітності, власне, ще раз наголошу, що це теж треба робити на самому початку, питати в клієнта, що він буде робити потім з репортами, як він їх собі бачить, чи правильно, типу, чи адекватно він їх бачить, та, бо він теж може думати, що якісь дані є зібрати геть неможливо, а насправді виявиться, що можливо, і ви можете йому їх дати. Або навпаки, клієнт хоче бачити якісь дані, а вам для того треба зробити там X10 роботи, ніж ви планували на самому початку. В принципі, в мене на цьому все. Всім дякую за увагу, гарних вихідних, а тих, хто дивиться на Ютубі, закликаю обговорювати в коментах.